Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про новий дуже крутий тестнет під назвою ORIOLE INSIGHTS. Розкажу, як вам його зробити, щоб отримати дроп від нього, що це взагалі за проект, скільки в ньому інвестицій та багато інших питань, які вас можуть цікавити. Але перед початком цього відеоролика попрошу вас поставити лайк та підписатись на канал, так як це допоможе його просуванню. В твіттері проекту більше десяти тисяч підписників. Взагалі, якщо розказати так коротко, то це досить no-shill проект, тобто він ніде не зашилений. Я слідкую за багатьма е, криптоінфлюенсерами і підписано багато топових криптоком'юніті, і вони писали про цей тестнет, тому що він е, підтвердив е, свій дроп. Взагалі, що нам потрібно тут робити? Тут нам потрібно прогнозувати курс е, криптовалют. Зараз ми детальніше перейдемо до того, як е, отримати дроп. Ви, звичайно, можете знайти більшу інформацію про нього, але всю інформацію я написав в телеграм-каналі разом з інструкцією. Тут є інструкція. Посилання на неї буде в описі під цим відео. Що нам потрібно зробити? Ми переходимо за першим посиланням на, на цей сайт. Далі нам тут потрібно буде залогінитись. Після того, як ми залогінились, якщо ви перейдете по цій ссылці, то вам має нарахувати тисячу ось таких от Ori-поінтів. Що нам потрібно робити? Ми заходимо на Votes і вибираємо, допустимо, тут ефір або біткоін, що-небудь. І нам потрібно тут спрогнозувати курс. Або ми можемо робити це набагато простіше. Заходимо в Projects і тут вибираємо те, що нас цікавить. Допустимо, я вибираю B N B, нажимаю Vote, тут вибираю, що піде вниз, піде догори. Я вибираю, піде догори на сім днів і нажимаю Please Vote і розміщую свої, свою позицію. Далі, якщо ми будемо успішно торгувати, нам будуть начислятися ще більше ці поінти, і ми, в принципі, за допомогою цього будемо, точніше, чим краще ми будемо торгувати, точніше, вгадувати курс, тим більше в нас буде начислятися очок, які пізніше будуть конвертовані. Бачимо, що тут у нас є таблиця лідерів. Можемо тут знайти, допустимо, так, таких як Encrypted, це топ одне із найбільших українських криптоком'юніті, і це crypto, це теж одна із найбільших крипто ком'юніті українських. Так що бачимо, що тут реально сидять великі проекти, великі ком'юніті, які реально працюють над цим тестнетом. Можемо також вибирати тут проекти, які ще не вийшли, допустимо, там ZeroLend, Aether, XSwap, Ionet та багато інших. Тут ми заходимо, вибираємо voting, і тут ми просто шукаємо свої проекти, точніше проекти, які можна голосувати, щоб тут просто не гортати. Це проекти, які ще не вийшли.
В принципі, все. Тут у нас нічого нема тяжкого, просто потрібно. Допустимо, я завжди відкриваю біткоін лонг на дев'яносто днів. Я знаю, що він за дев'яносто днів точно піде в лонг. Е, і я заберу свої ці ORI поінти. Можемо переглянути там свій баланс, скільки ми потратили, скільки ми заробили. Е, можемо подивитись наш профіль. До речі, за одне із найважливіших, те, що нам тут потрібно, за налаштування профіля. Е, нам також дадуть ці ORI поінти, як ми бачимо. Е, кожен день потрібно заходити, просто забирати daily claim і все, бачимо complete профіль, і ми отримаємо ці ORI поінти. Також, якщо ми підконектимо Telegram, ми теж отримаємо ці ORI поінти. І все. В принципі, тестнет дуже легенький, не потрібно робити якісь дуже складні транзакції, повністю без вкладень, взагалі без вкладень. Нічого тут нема складного. Прості завдання, підтверджений дроп, сто відсотків потрібно робити. В принципі, все. Всі посилання, інструкцію та багато іншого ви знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.